Наші військові демонструють креативний підхід і тактичні навички. Завдяки злагодженій взаємодії військ і сил знищується велика кількість російської техніки, якою ворог вже втратив на суму більше 10 мільярдів доларів. До вашої уваги топ-7 найбільш дороговартісних втрат російської військової техніки. Найдешевший екземпляр – основний бойовий танк Росії Т-90. Його обладнали активним захистом «Штора-1». Комплекс мав захистити його від протитанкових керованих ракет. Танки Т-90 використовувалися в Сирії та Другій Карабахській війні. Також Росія вихвалялася ними на параді. Так звані експерти високо оцінювали їх ефективність. Та, як бачимо, в Україні він залишився вразливим і горить, як і всі інші броньовані мішені. Панцир С-1 – російський самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс наземного і морського базування, призначений для ближнього прикриття цивільних і військових об'єктів від засобів повітряного нападу. Радіус стрільби по висоті 15 км, дальність 20 км. У березні 2022 року, після вторгнення російських військ, один такий зенітний комплекс було спалено у місті Баштанка Миколаївської області. Три одиниці Панцир С-1 захоплено і передано українським спеціалістам для використання проти ворога. Російський бойовий вертоліт, командирська машина армійської авіації, здійснює розвідку місцевості, цілевказівки і координацію дій групи бойових вертольотів. Машина здатна вражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу і повітряні цілі на полі бою. Але 24 лютого вертоліт К-52 збито над Міжигір'ям. Ще один гвинтокрил К-52 був збитий 2 березня у Бучанському районі Київської області. 12 березня гвинтокрил К-52 був збитий в районі Скадовська. Екіпаж згорів живцем. 16 березня гелікоптер К-52 був збитий біля Миколаєва. 19 березня збито відразу два вертольоти. Один над Київщиною за допомогою ПЗРК «Стінгер», другий над Запорізькою областю. Військово-транспортний літак Іл-76 призначений для транспортування і десантування особового складу, техніки і вантажів різного призначення. Може забезпечити викидання 126 чоловік десантної групи. Літаки Іл-76 брали активну участь у війні в Афганістані, показали там свою ефективність. За 10 років бойових дій там було втрачено дві машини. На даний момент відомо про один збитий Іл разом з орками.
35-ка є подальшим розвитком Су-27. На Росії літак відносили до покоління 4++. Бойовий радіус дії винищувача складає 1600 кілометрів. 1 березня українські пілоти на Міг-29 вступили в бій із російським сучасним винищувачем Су-35С на Київщині. Обидва ворожі літаки були знищені ракетами. 4 березня в Чернігові збили ще один Су-35С, який бомбив мирні райони міста. Знищили хвалений винищувач за допомогою ПТРК «Ігла-1». Російський зразок озброєння, знищений в Україні, ОТРК «Іскандер-М». Максимальна дальність ураження цілі балістичними ракетами «Земля-Земля» від 500 до 700 кілометрів. Ймовірно, саме вони завдали ударів по українських аеродромах на самому початку вторгнення 24 лютого 2022 року. За повідомленнями українських військових, ракети «Іскандер» російська армія застосувала при обстрілах цивільних об'єктів Києва та інших міст України. 10 березня ЗСУ знищили дивізіон ОТРК «Іскандер-М» російських військ на Чернігівському напрямку. До складу дивізіону входять 4 пускові установки та 8 балістичних ракет. Великий десантний корабель «Саратов». На борту може розташовуватися до 1500 тонн техніки та вантажів, у тому числі і живої сили до 400 осіб, екіпаж 55 чоловік. 2008 року прийняв бій із грузинськими катерами під час вторгнення до Грузії. У 2014 році брав участь в анексії Криму. 21 березня 2022 року зайшов у порт Бердянська, де й був знищений українськими військовими. Під час знищення на кораблі знаходилась військова техніка та жива сила противника.